Журнал «Охорона праці» фактично є ровесником незалежної України. Заснований за ініціативою Державного комітету України з нагляду за охороною праці на підставі Закону України про охорону праці. Призначений для роботодавців, спеціалістів служб охорони праці, державних органів влади, профспілок та всіх небайдужих до безпеки та здоров'я працівників на роботі. Перший номер журналу вийшов друком четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Історія видання тісно пов'язана з історією змін в охороні праці та висвітленням державної політики. Протягом тридцяти років наглядовий орган з десяток разів з різних причин оптимізувався, реформувався, скорочувався, зростав, спочатку називався комітетом, потім департаментом і, зрештою, службою. Опікувалися сферою охорони праці в різні періоди безпосередньо Кабінет міністрів, Мінсоцполітики, Міністерство надзвичайних ситуацій, Мінекономіки. Це позначалося на ефективності регулювання та інспектування безпеки праці та впливало на зміст роботи журналу «Охорона праці». У дві тисячі вісімнадцятому році державне підприємство «Редакція журналу «Охорона праці» відповідно до Закону України про реформування державних і комунальних друкованих медіа було приватизоване колективом редакції без права зміни назви та напряму діяльності. Підприємство стало називатися ТОВ «Редакція журналу «Охорона праці» та залишилося провідним спеціалізованим виданням у сфері безпеки праці в Україні. Ще у дві тисячі тринадцятому році спільно з Держгірпромнаглядом та Інститутом медицини праці журнал організував та провів першу конференцію з керування ризиками у сфері безпеки праці. Конференція надалі стала міжнародною і проводиться щорічно, поширюючи найкращі практики, сучасні підходи до безпеки праці на виробництві. У дві тисячі вісімнадцятому році, після п'яти років зусиль, Кабінет міністрів схвалив концепцію реформування системи управління охороною праці в Україні. І вже понад шість років триває робота над змінами вітчизняного законодавства відповідно до вимог європейських директив і стандартів.
Управління ризиками – це універсальний інструмент на кожному підприємстві, на кожному робочому місці. Це образ мислення.
У цій діяльності держави та суспільства надзвичайну допомогу надала Міжнародна організація праці МОП, проводячи тренінги, семінари, організовуючи робочі групи, надаючи корисні рекомендації щодо змін до законодавства.
Редакція в співпраці стала потужним майданчиком для соціального діалогу, висвітлення актуальних проблем, аналізу проєктів нормативних документів, просвітницької роботи для зміни свідомості суспільства і держави щодо оцінки ризиків як ефективного, перевіреного практикою інструменту збереження життя та здоров'я на роботі.
Більше десяти років ми займаємося конкретним питанням – формуванням нового мислення.
Реалізувати названі цілі, завдання, місію, а також висловити власну думку з актуальних питань був покликаний журнал «Охорона праці», який видавався спочатку українською та російською мовами, мав дуже великий тираж, був єдиним вітчизняним виданням у сфері безпеки праці. Сьогодні, крім друкованого журналу, маємо кілька проєктів. Електронна версія журналу. Загалом, за весь час існування журналу ми надрукували сорок тисяч дев'ятсот дев'яносто дві сторінки. Онлайн-кабінет охорони праці – це чотири тисячі п'ятсот корисних матеріалів, онлайн-консультації та записи вебінарів за всі роки роботи. шістнадцять конференцій, більш ніж сто п'ятдесят тренінгів, семінарів та вебінарів, які відвідали понад три тисячі п'ятсот слухачів, фахівців з безпеки праці, викладачів навчальних закладів та студентів. При журналі з дві тисячі сімнадцятого року діє Академія управління ризиками в системах менеджменту охорони праці. З дві тисячі двадцятого року і дотепер її роботу продовжує Європейська школа керування ризиками Джанет Аршимової. Уже шість потоків, сто шістдесят два слухачі школи отримали сертифікат, який підтверджує знання європейського рівня в галузі системного управління.
Воображаю ли я сегодня свою жизнь без этой школы? Вообще нет. Куда бы я ни поехала, что бы я ни делала, в каком уголке мира я бы ни находилась, я постоянно говорю о нашей школе и говорю о нашем журнале.
Всеукраїнський конкурс дитячого малюнка «Охорона праці очима дітей». За тринадцять років існування конкурсу творчі роботи надіслали понад сто двадцять тисяч учасників, переможні місця з подарунками отримали сто сімнадцять юних художників.
тринадцять років поспіль ми долучаємося, спостерігаємо за надзвичайним явищем, яке відбувається щороку в Україні. Конкурс дитячого малюнка з питань охорони праці присвячений Міжнародному дню охорони праці, який весь світ відзначає двадцять восьмого квітня. Цей конкурс – це явище, унікальне явище, і коли ми про нього розказуємо в різних країнах, то це викликає, я навіть бачив, як чоловіки починають сльозу пускали.
З дві тисячі чотирнадцятого року проводиться щорічний конкурс серед підприємств і фахівців України «Лідер року у сфері управління ризиками». Цьогоріч стартували ще кілька проєктів, що реалізуються протягом цілого року спільно з нашим партнером – Європейським співтовариством з охорони праці ЄСОШ та його потужною командою. Це англійський розмовний клуб з безпеки праці Health and Safety English Speaking Club, що має на меті набуття навичок спілкування англійською на працеохоронні теми. Це курс «Ментальне здоров'я на роботі» і цикли вебінарів на цю тему. Це дистанційний курс «Безпечне виконання земляних робіт» та потужна конференція у Львові «Форум стійкості. Безпека праці в Україні дві тисячі двадцять чотири». Дуже вдячні Федерації профспілок України, Конфедерації роботодавців України, роботодавцям та керівникам служб охорони праці, зокрема лідеру ЄСОШ Ользі Богдановій, ветеранам Держгірпромнагляду та Держпраці за плідну співпрацю в усіх проєктах.
Змінилось багато чого, але не змінилось принциповий, чесний, відвертий підхід журналу до питань охорони праці.
Його сторінки наповнені знанням, досвідом і мотивацією.
Справжня спільнота однодумців, які поділяють спільну мету.
Ви для нас в першу чергу ментори. Ви для нас ті наставники, в яких ми хочемо вчитися.
Це живий журнал, який об'єднав навколо себе фахівців з усієї України.
Журнал не боїться піднімати саме гострі питання та пропонувати шляхи їх вирішення.
Що особливо цінно для мене, це щирість, це професіоналізм колективу журналу.
Дякуємо вам за висвітлення гострих, актуальних питань.
Ми опираємося на журнал «Охорона праці», на співробітництво з Дмитром Лаврентьєвичем.
Ви справжні новатори. Саме ви започаткували в Україні рух з упровадженням системи управління ризиками в системах управління охороною праці.
Я закохався в ту робочу атмосферу, яку ви зробили на вашому потужному майданчику для обміну досвідом.
Змінюють безпеку праці дієві та рішучі. Саме такими є учасники, автори та команда журналу «Охорона праці».
Напрацьовано та пережито за весь час чимало. Є що згадати, є чим пишатися.
Ми ще не один десяток років зможемо пліч-о-пліч працювати на благо наших працівників та нашої держави.
Журнал для мене – це команда, де за яскравою обкладинкою є група людей, які точно знають, що вони роблять, для чого вони роблять, з якими хочеться завжди працювати. Це такий портал в світ професіонального, якісного спілкування. Дякую вам, що ви є.
Журнал, он особенный. Журнал, он не просто дает нам знания, он не просто дает нам информацию, он не дает нам какие-то апдейты, что происходит в мире, какие-то новости, образование. Журнал, моим, моим скромным э, opinion, он, конечно же, соединяет.
Іноді думаю, ну, от проект, да, з ким його реалізувати? І журнал – це найкращий вибір, надійні, креативні, сміливі, дружні, підтримують завжди. От це дуже важливо в будь-які часи, а зараз особливо. Тому вам сил, наснаги і енергії для втілення всіх проєктів, які ви хочете.
So please receive my congratulations uh, from Portugal to Ukraine, and my heart is uh, with you all. Slava Ukraini!
Найкращі вітання з Португалії і е, вітання всім, і моє серце з вами. Слава Україні!
All the best to you.
Хотела бы пожелать всем нашим слушателям, всем нашим читателям, не останавливайтесь в развитии. Я хочу, чтобы каждый из вас обрел мир, спокой, чтобы закончилась эта несчастная война. Я хочу, чтобы мы приобрели сердцу спокой и мир над головой.
Подбай про безпеку заради життя!